Малята, ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію. Будемо робити з вами лампочку. Для цього нам з вами знадобиться кольоровий папір жовтого або ось, ось як у мене гірчичного кольору. Ми його з вами маємо ось так зім'яти. Добре-добре зминаємо, вкладаємо ось так. І знову зминаємо, малята. Ось так. У нас має вийти е, така кулька, бачите? Тепер посередині нашого аркушу ми змащуємо клеєм. Ось так. Беремо нашу кульку та добре-добре притискаємо, малята. Її з вами приклеїли. Так, ось так ми з вами приклеїли нашу лампочку саму. А тепер навколо неї або фломастером, як я роблю, або чорним кольоровим олівцем робимо ось такі, малята, промінчики. Ось так. Унизу робимо ось такий великий овал. Прямо від нього, малята, знизу йде овал трішечки менший. І зовсім маленький робимо ще нижче. Ось так. Трішечки відступаємо та робимо ось, малята. Ось такий шнур ми з вами домалювали. Та ось така робота в нас з вами має вийти. Чекаю на ваші лампочки.